Є напої, що вгамовують спрагу, але є ті, що пробуджують почуття. Кава з кардамоном – колись привілей шляхти та аристократів, символ розкоші і забороненого кохання. 1 грудня серіал «Кава з кардамоном» знов повертається на екрани. Захоплива історія отримала своє продовження. Пропонуємо не тільки дивитися каву з кардамоном, але й пити. Для юної Анни, головної героїні серіалу, це був не просто напій. Це був смак її першого, забороненого кохання. Витонченість кардамону перебивала гіркоту кави, робила її м'якою, п'янкою. Саме таким вона відчувала своє життя поруч з Адамом, небезпечне, але з неймовірним присмаком щастя. Це кава не на щодень, це кава для відпочинку. Це ковток тиші, який так потрібен українцям зараз, коли здається, що навіть метал не витримує напруги. Дозвольте собі зануритися у світ релаксу, дозвольте собі побути аристократом. Дозвольте собі видихнути. Відчуйте, як гіркота кави розчиняється у теплі кардамону. Якщо ви не кавоман, додайте цю вишукану спецію до чаю. Це кава, яку потрібно смакувати, насолоджуватись її витонченим і вишуканим ароматом. Це напій, який допоможе вам прогнати тривогу і усвідомити, що навіть після найтемнішої ночі завжди приходить світанок. Дозвольте собі розслабитися з улюбленим напоєм героїні серіалу «Кава з кардамоном».
Насолоджуйтесь кавою, насолоджуйтесь серіалом і бережіть себе.